БОРЩ ІЗ КОРОПОМ І КРЕВЕТКАМИ НА РИБНОМУ БУЛЬЙОНІ. Цей борщ особливий подвійно. Легкий бульйон готується з ніжного стейка коропа. Панцирі креветок насичують його смак. Плюс золотисті з вершковим смаком креветки. Незвичайно, але привабливо. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Як смачно! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.